Це нормативно-правовий акт.
Можливо, знаєте, якого року ухвалили або ж дня?
Е, якого року? дев'яносто шостого?
А якого дня?
Е, по-моєму, боже, скоро, скоро ж День Конституції. Чи двадцять восьме? двадцять восьме.
дев'яносто перший? Ні.
Ні.
Ні? Значить, не знаю, стидно все.
Ні, можливо, знаєте, якого дня ухвалили?
М, Ну, в, в, это, влітку, то так, влітку, серпень двадцять четвертого.
Це День Незалежності України. Ви якраз назвали дев'яносто перше, двадцять четверте, День Незалежності України.
Ну так.
Знаю, що наша перша конституція Пилипом Орликом створена була першою якби основою демократії, це те, що я знаю. Но роки не знаю.
В серпні місяці.
Е, Можливо, помилилися, але це Незалежність України.
А, незалежність.
Так, так.
А ну, Конституція, коли вона була? Ну, наверное, в червні все зараз, двадцять восьмого червня.
Конституція, всі закони, нормативно-правові акти, це, це все отут. Вона була прийнята двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року.
А, Конституцію. Я знаю, що вона не працює. Це не актуально для мене. Отак. Мене цікавить, врешті-решт, виживе українська держава чи ні.
Останню?
Незалежної України.
Ну, я знаю, що двадцять восьмого червня.
Так.
А якого года? Мабуть, дев'яносто першого.
Не пам'ятаю зараз, вже вік. Але це було на моїй пам'яті. І той, хто її розробляв, вони цілу добу її ухвалювали, розридався прямо на, на, в цьому залі. Сирота, по-моєму, його прізвище.
А якого року ухвалили? Або ж дня?
А, дня двадцять восьмого червня. А року, почекайте, ну я не пам'ятаю, довго вони змагалися, в дев'яносто якомусь.